Друзі, всім привіт! Давно ми з вами не гуляли по Єві. Давайте сьогодні зробимо огляд поличок, що цікавого пропонує Єва, які ціни, чи є якісь новиночки в асортименті. Почнемо з гелів для душу. Бачу деякі екземпляри гелів Tesori de Oriente. Тільки в двох варіантах побачила: аюрведа і з маслом ши. сто двадцять п'ять гривень зараз коштують ці гелі. І ще в такому цікавому пакуванні бачу гелі від Фамірель. Вони пронумеровані. Бачите, ось написано Essence номер чотири. Ось тут є Essence номер три, номер п'ять, номер один. Хто виробник цього щастя? Ізраїль. От, ємність триста мілілітрів. Я не пробувала ці продукти, зразу вам скажу. Ціна не бюджетна, але пакування дуже приємні. Змінилося пакування у гелів для душу Dove. А, такі прикольні яскраві картиночки. <laughs> От. Ось такий варіант. Класичний Dove, глибоке зволоження з гранатом та гібіскусом та з аргановою олією. Ось такі ціни. На Нівея зараз знижки. Трошечки наведемо порядочок тут. сто двадцять сім гривень, великий об'єм п'ятсот мілілітрів. Ще більший є об'єм. сто сімдесят гривень, це вже сімсот п'ятдесят з різними смаками. Так, далі по знижечках фашка зі знижечками сто шістдесят п'ять гривень, велика упаковка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Le Petit Marseillais без знижки. Johnson's сто шістдесят дев'ять гривень, велика пляшка сімсот п'ятдесят з якимись фруктиками тут, також з медом є, з фініками, а це щось мігдаль і масло ши. Напевно, такі живлячі текстури тут. Якась новинка також італійського виробника, дивіться. Imperial Oud.
І Royal Iris сто одинадцять гривень. Цікаво спробувати на аромат. Тут вже, до речі, хтось, напевно, його пробував. Да, тут у нас ем, аромат схожий на парфум від Yves Rocher So Elixir у фіолетовому флаконі. Дуже схожий. Також якась, тут, бачите, тут новинка. Це вже, напевно, український виробник. Зволожуючий гель для душу з помпою п'ятсот мілілітрів. Вперше бачу. І, до речі, є ще позначка, що тут діє національний кешбек. От якась цікава пляшка величенька така, господи, хоч би вона не розвалилася в руках. Не дуже міцно колпачок тримається кришка. Так, що ще вам цікаво показати? Фашки маленькі. Змінна запаска D A F сто двадцять одна гривня. І звичайні з дозаторами пакування сто тридцять три гривні. Палмоліви зі знижками. В принципі, поки що, напевно, все з гелями. Для поціновувачок корейського догляду бренд Lador. На, на жаль, немає знижечок на ці продукти, але ж все одно вони користуються попитом. Звісно, ці філери дуже такі популярні. Зараз коштують двісті сорок дев'ять чотири штучки. Ось якийсь кератиновий догляд. Це не змивашка. Сироватка клей написано. Кератиновий. Італійський бренд Інебрія. Виріс в ціні. А може, то просто все виросло в ціні, не знаю. А маска для волосся двісті дев'яносто чотири, триста сімдесят шість. Знижочок малувато. Відразу кажу, що жовтих цінників не так багато. Знижка на Клея, на Нівею. Нівея щось мені не дуже подобається чоловіча. Маркування позаду українською мовою, спереду англійська мова. Сйоси теж я не в захваті від цієї продукції. Head and Shoulders спільно з Old Spice сто шістдесят дві гривні.
Бачу знижечки тут на шампуньки, на кондиціонери від Estima. Одне не розумію, чому такі пошкарьобані затерті пляшки. Це польський виробник. Бачите, п'ятсот мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз тут акція. От, що ще цікавого? Є ось такий пробник. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять пара. Маска і маска. <laughs> Маска і маска. Так. Кондиціонер двісті дев'ятнадцять. Глибоко відновлюючий. Їх тут багато різновидів цих кондиціонерів. Також спрей для об'єму. Цікаво було б спробувати. Термозахист, спрейчик. І відновлюючий, глибоко відновлюючий спрей сто п'ятдесят дев'ять гривень. Давки. Так, дав. Ось такий був у мене, пробувала, викликав свербіж голови. Ось такий не сподобався, погано промивав. Хоча раніше, коли брала, непоганої були якості ці шампуні. Далі Head and Shoulders сто сорок дев'ять. Різні ціни. Вибіркові якісь акції. Так, Clear сто сорок одна гривня, Пантіни. Теж тріш-, трішечки підвищилися в ціні. Додатковий об'єм сто сімдесят одна гривня. Мені не сподобався цей шампунь, на жаль. От. Двохфазний спрей Пантін Сос сто сімдесят п'ять гривень. Такий у мене є, не користуюся, дуже жирнить волосся. Не раджу покупати вам сто сімдесят п'ять гривень. Так, Ельсеф без знижок. Ціни ви бачите. І ще з'явилася ось така новинка в великому об'ємі шампунь Color Viv. Це, напевно, літрова. Да. Маркування, як бачите, німецькою мовою, італійською, ні, французькою і польською. Виробник Франція. Вироблено, вироблено в Італії. Цікаво.
Цікаво, що там за якість всередині. Гліскури з, е, зі знижечками. Давно нічого від Гліскур не купувала, але мені не дуже цей бренд підходить. Кому підходить, дивіться, що, в принципі, непогані є варіанти знижок. Також двохфаска сто сорок дві гривні зі знижкою. Олійки, еліксири, масочки, фруктіси трошечки знизилися в ціні. А, сухі шампуньки, Батіст, дивіться, зараз з акцією сто вісімдесят п'ять гривень з п'ятьма варіантами смаків. <laughs> Але для темного волосся двісті шістдесят сім і, напевно, ось цей двісті шістдесят сім. Сйоз сто шістдесят чотири. Трошки пригальмую, щоб ви роздивилися ціни. І чомусь завжди отут в кінці стоять шампуні та бальзами, кондиціонери Herbal Essences. Також зараз зі знижками. Тут їх великий такий вибір. Ось так. Переходимо до доглядової косметики. Зараз зі знижками. Бренд About Face. Термальна водичка в мініатюрці сто дев'ятнадцять гривень. І великий об'єм двісті сімдесят дев'ять. Кульки очищуючі для обличчя. Маска стік очищуюча дев'яносто дев'ять, дев'яносто. Очищуючі кульки сто сорок дев'ять. Цікаво, що там всередині, як це працює, як це, ну, як це застосовувати. Одну кульку берете, розтираєте в долоні до перетворення в порошок і змішуєте з водою. Це типу ензимної пудри, я так розумію. Також дивіться, що бачу, напевно, це новиночки, очищувальні пілінг-диски з саліциловою, лактобіоновою кислотами та екстрактом алої. Не бачила раніше цей продукт. Зараз акція сто сімдесят дев'ять гривень. І підсушуючий точковий засіб сто тридцять дев'ять гривень. Також дуже цікава штучка. Кремчики. Дуже хороша ціна, сто п'ятдесят дев'ять. Капсули, їх щось тут не бачу я. Крем сто п'ятдесят дев'ять.
Так, далі бачимо з вами патчі для обличчя, для шкіри навколо очей. Отакі я раджу. Брала. Гарні, мені подобаються саме сині. За такою ціною можна брати. І знижки на інші товари, такі як очищуючий гель для обличчя. Ось так. сто дев'ятнадцять. Кремчики. Інтенсивно зволожуючий серум сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, давайте перейдемо до зеленої лінійки. Ось такий есенція для скорочення пор на обличчі. Протизапальний тонер. От теж якась цікава новиночка, напевно, з тої блакитної лінійки. Засіб для ретельного очищення шкіри три в одному. Гель скраб маска. Ну, по типу такого, як був, напевно, в Гарніє. Зараз він коштує сто п'ятдесят дев'ять, цей засіб. Далі ось для боротьби з акне є такий засіб. Три в одному. шістдесят дев'ять гривень. Хороша ціна. От і капсули шістдесят п'ять дев'яносто, ось так виглядають. В цілому цікаво. А ще побачила деякі новинки від Eveline. Дивіться, пілінг тонік з А Х, Б Х А і П Х А кислотами. Він такий цікавий, з градієнтом. А, це <laughs> наліпка з градієнтом, сам він повністю прозорий. От, сто сорок дев'ять гривень зараз коштує. І зі спреєм тонік гідролат сто тридцять дев'ять гривень. Заспокоюючий. З електролітами написано. Ось так виглядає. сто тридцять дев'ять. Також ось такий засіб з ес пе еф п'ятдесят. Крем для обличчя з вітаміном С і з фільтрами. Ось такий крем двісті шістдесят дев'ять. Крем-маска. Ціни бачите. Деякі знижки на міксу. А гель для обличчя. Крем-гель з гіалуроновою кислотою двісті п'ятдесят п'ять замість триста дев'ятнадцять гривень. Ось такий нічний кремчик двісті п'ятдесят п'ять гривень. Також міцелярна водичка зараз зі знижкою сто дев'яносто чотири. Ось така Optimal Tolerance. Так, для чутливої шкіри ось така. У мене зараз така в користуванні, в принципі, непогана. сто вісімдесят одна гривня, чотириста мілілітрів тут об'єм. Ось такий крем, подивіться, з гліцерином, маслом ши, маслом мигдалю і вітаміном Е. Великий тюбик сто мілілітрів. Коштує цей крем, не бачу цінника. А, сто вісімдесят одна. Ага, тоді міцелярка двісті сорок три. Щось тут таке переплуталось трохи, ну нічого. І ось такий крем з цинком та силікатами. Силікатами зволожуючий крем для чутливої шкіри обличчя, схильної до недосконалостей. Зараз такі продукти стали досить популярними, щоб, ну, зволожували проблемну шкіру, скажімо так, двісті тридцять дев'ять гривень. Також знижечки на Гарніє. Приємні знижки, якщо хтось є серед моїх глядачів, хто любить цей бренд, звертайте увагу. Умивалка з гіалуроновим алоє сто сімдесят гривень зараз коштує. Тонер для обличчя. Це звичайний тонік сто шістдесят дев'ять. Пінка очищуюча сто сімдесят дев'ять. Також ось така сироватка з гіалуроновою кислотою, гліцерином та алоє двісті сімдесят дев'ять гривень. І креми за такими ось цінами. Ну, такі приємні знижечки можна подивитися. Також міцелярна водичка ось тут заховалася з вітаміном С сто тридцять шість гривень за великий об'єм чотириста мілілітрів. Умивалочка з вітаміном С у мене така була, нічого поганого сказати про неї не можу. Гарна, приємна умивалка з таким бадьорим ароматом, зі збадьорюючим ароматом. Серум з вітаміном С, ніацинамідом, саліциловою кислотою. Цікаво було б спробувати. двісті сімдесят гривень. І крем для шкіри навколо очей двісті двадцять вісім, щось там впало. Так, сонцезахисний з цієї ж лінійки З глоу-ефектом буде блищати і захищати вас. двісті п'ятдесят вісім гривень, гарна ціна, можна вже запасатися ес пе еф кремами на літо. Крем сто дев'яносто три, виноградна лінійка, теж вже, можна сказати, класика жанру. Умивалка така у мене <laughs> сто разів була колись. Так, міцелярки теж зараз за дуже приємними цінами. сто вісімнадцять гривень чотириста мілілітрів, класична рожева. З трояндою сто тридцять шість, для жирної шкіри сто тридцять шість і двохфазна для стійкого водостійкого макіяжу сто тридцять шість, а протикає. <laughs> Так, і в, що, за що люблю Гарніє, що вони дають ще продукти свої в мініатюрних об'ємах. Зовсім от такий. Ну, тут соточка, да. От, ну і давайте глянемо ще отут нижче трошечки на поличці. Я два або три рази користувалася таким засобом, дуже мені подобається. Схожий на аптечні наші бренди, типу La Roche-Posay і подібні. сто дев'яносто дев'ять гривень, дуже гарна демократична ціна за таку якість. Ну і класика жанру Гарніє, ви зрозуміли. Ціни ось такі. І подивимося на Лоріальки. Ось така лінієчка, зараз її дуже сильно піарять. Боротьба з пігментними плямами. Вся серія дуже така приємні знижки, якщо комусь цікаво, обов'язково звертайте увагу, зараз в Єві привабливі ціни на цю лінійку. Також ось така новинка, не бачила цю вмивачку з лінійки Revitalift. Тут невеликий об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів, але всі умивачки від L'Oreal дуже гарні. двісті п'ятдесят чотири гривні. Сироватка з гіалуроновою кислотою. Ну, це антивіковий вже догляд, п'ятсот вісімдесят. Тканєва масочка. Ось така вісімдесят вісім дев'яносто. Ось такий засіб у мене в запасах стоїть, треба буде ним вже починати користуватися. Вітамін С та саліцилова кислота. Дуже класне комбо для висвітлення шкіри, для профілактики акне, для боротьби з акне, прищиками і так далі. Саліцилова кислота — це прям must have. Такий інгредієнт дуже корисний. Ну і вікові, антивікові креми L'Oreal Expert лінійка, лінійка Hyaluron Expert, умивалочка Для всіх типів шкіри двісті мілілітрів, двісті п'ятнадцять гривень. І тонік сто сімдесят дев'ять. Класно можна скомбінувати. Хороший приклад. А це міцелярна вода, я вам показала, дивіться. Це міцелярка окремо сто сімдесят дев'ять іде, а ось тонік двісті п'ятнадцять. Також крем навколо очей вони пропонують. І денний та нічний. Супер. Денний і денний. <laughs> Ні, нічного не побачила. Так, дівчата, я не могла не підійти до стендів декоративної косметики Патрісія Ледо. Як я розумію, ось це у нас новиночки. І гляньте, що я побачила. Ось такий цікавий, прикольний засіб. Це кушон для брів. Він зараз коштує триста сорок дев'ять гривень. Я не знаю, як це працює, але просто подивіться на склад. Тут от така складна щітка. І ем, відкривається і <laughs> закривається з великим дзеркалом, до речі. Чук-чук. І виглядає ось так це пакування. Ну, я вважаю, що ціна, звісно, трошечки too much, але ви повинні у мене знати про новинки. Так, далі. Тонуючий засіб, скляна упаковочка в фіолетових відтінках. Вони як знали, розумієте, що я прийду, буду знімати. <laughs> Вони знали, що це мій улюблений колір. Так, бачимо різні е, варіанти кольорів, що теж приємно. Е, ще бачимо з вами консилер. Так. А, бальзам, помада. Це цікаво. Мені давайте глянемо. Ух ти, гляньте, гляньте, що робиться. Ось таким чином він виглядає. Так, зараз зробимо свотчики. Так, дивіться, знизу це був тінт для губ, який я вам щойно показала. Колір ожини. Це знизу свотч. Зверху це була помада. Ми зараз її теж побачимо, я вам її покажу. А ось це я тримаю, і верхній свотч, це рідкі рум'яна. сто шістдесят дев'ять гривень вона зараз коштують. Так от, з тінтом ми зараз розберемося, з оцим тінтом. І з помадою також. Зараз я вам покажу. Так, дівчата, я повернулася. Отже, знизу, знизу це ось цей продукт. Ось він, ожиновий знизу, бачите? А в центрі це ось ця помада.
Тут написано блиск, а, блиск тінт для губ. Боже, я вже заплуталась. Тут не співпадають цінники, бальзам, помада сто сімдесят дев'ять. Коротше, одним словом, я розгубилася, але все-таки класне. Звісно, оцей нижній, він трошечки розтікся в пори. Якщо ви побачите, середній, в принципі, теж, але кольори дуже класні. Що нижній, що середній. Я прямо не знаю, чи мені... <laughs> Я зараз просто куплю це, мені так кажеться. <laughs> Не знаю. Так, ви зрозуміли, що вам треба зайти в Єву і самим все роздивитися, бо я якось заплуталась. Я отак вам трошки наближу, щоб ви побачили ціни. Помада, бальзам і крем тінт для губ. Ці два продукти я вам показала. Щось з них одне, щось інше. Ще я бачу ось такі продукти. Це блиск тінт для губ та олія тінт для губ. Де воно тут? Ось вона. Значить, дивіться, знизу це олія тінт для губ, а два зверху це блиск тінт. Ну, тут з формулюваннями трошки можна легко заплутатися. Оця олія, вона виглядає в тюбику таким чином. Чорна з блискітками. Зараз вона починає набувати лілового кольору. Ось, цікава така трансформація. Ну і думаю, що якщо стерти, то залишиться тінт. Да. Так, я так вам покажу з легенца, що тут ще цікавого. Просто знаєте, що є цікавинки всілякі тут. Так, дівчата, ось такі сліди залишилися на руці у мене від цих продуктів. Біля решти стендів жінки дивляться продукти, тому я вирішила, що я не буду вже там нікого засмучувати, ну, смущати, ви зрозуміли. Будемо йти додому. І так велике вже відео вийшло у нас з вами. Ще пройдуся сама по е, господарським відділам і все. Сподіваюся, що це відео було вам корисним та цікавим. Кому треба келихи? сто дев'яносто дев'ять гривень. Дві штуки. Вузенькі такі красиві келихи для шампанського.
Так, знижки на пральні засоби, засоби для миття посуду. Все, пішли додому.